Питання створення академічного профільного ліцею, закладу, який має стати новим освітнім осередком для старшої школи із 1 вересня 2027 року, обговорили на засіданні робочої групи. Із 2027-го 10-12 класи, передбачається, будуть лише у профільних ліцеях, а уже до кінця серпня слід ухвалити рішення про його створення і подати документи до обласної військової адміністрації, прозвучало під час зустрічі.
Запропонували, що найкраще місце розташування, класні кімнати, площі класних кімнат, потужний педагогічний колектив, наявність там лабораторій, кабінети фізиків, укриття. Ми запропонували базу ліцею номер 4.
Визначитись із закладом, який би найкраще відповідав вимогам академічного ліцею, непросто, адже слід враховувати і побажання батьків.
Щоб на базі цього ліцею навчалися всі діти, які станом на сьогодні зараховані до цієї школи. Говорили ми про те, що обов'язково діти довчаться. Тобто базову школу, яку ми думали зразу створити тільки академічний ліцей, щоб там навчалися 10, 11, 12 класи. Ми, почувши побажання батьків, зробили так, що в четвертому ліцеї будуть навчатися діти з 5 класу, тобто навіть базова школа, з 5 по 12 клас. Ми знайшли різні варіанти, і один з них приємлемий – це про те, щоб ті діти, які вже зараховані будуть з 1 вересня 25-26 року, могли довчитися і прийти в базову школу і спокійно довчитись ліцею.
Сталося.
Станом на сьогодні, дівчата,
Станом на сьогодні нас влаштовує те, що залишаться всі діти в стінах школи. Те, що ми, в принципі, добивалися.
те, що ви і
І ми хотіли, щоб цей проект рішення все-таки, ну, було внесено, то що ми там лишаємося.
Із батьками четвертого ліцею, які, нагадаємо, ще недавно приходили під стіни виконкому відстоювати право дітей навчатись саме у цьому закладі, попередньо домовились максимально захистити інтереси дітей і зберегти стабільність освітнього процесу.
Але якщо буде законодавство прописано таким чином, що у ліцеї все-таки не буде початкових класів, значить ми маємо право рішення виконавчого комітету. Діти можуть бути зараховані до першої школи, до другої школи, до п'ятої, але вони відповідно до надання їм оренди, надання дозволу виконавчого комітету мають право довчитися ті класи всі, які будуть набрані.
Загалом рішення про створення академічного ліцею мають ухвалити депутати міської ради до 31 серпня.
Якщо ми не подаємо До 1 вересня 2025 року рішення Бердичівської міської ради про те, що ми залишаємо один академічний ліцей, а залишаємо тих чотири, які вже станом на сьогодні прийняті, то тоді даний проект рішення піде до Кабміну. Кабінет міністрів, дивлячись на всі вимоги, на всі листи роз'яснення, не прийме наших чотири ліцеї. І вони мають право до 1 вересня 2026 року в Бердичівській міській територіальній громаді визначити ту школу, яку вони вважають за потрібне. А можуть не визначити, подивившись, скільки ліцеїв є в окружності приблизно 30-40 кілометрів від нас. Якщо у серпні місяці, до 31 серпня, депутати не приймуть такого рішення, то в міській територіальній громаді, нашій Бердичівській, не буде ліцею.